Доброго дня! Мене звати Наталія, і ви на моєму каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто цікавиться в'язанням і хто дотичний до в'язального волонтерства. На своєму каналі я розповідаю про своє в'язання, про свої роботи, які я створюю для волонтерських клубів, для себе, родичів і на замовлення. Одразу скажу, що я віддаю перевагу досить простим і швидким у виконанні в'язальним прийомам. Для мене це принципово і за певних причин являється вирішальним моментом перед тим, як я починаю в'язати будь-який виріб. Сьогодні я вам розповім про речі, які я зв'язала для волонтерського проєкту двадцять вісім петель. Цей клуб опікується поспішайками, тобто передчасно народженими дітками. І зі стокової вовни, яка була в мене в наявності, а я, як правило, купую її сама, я створила два комплекти. Один комплект уже повноцінний, як зазвичай у нас буває, а інший на дану хвилину неповноцінний, тому що пледик, що я зв'язала до нього, ще у мене не висох. Тобто він лежить на горизонтальній поверхні і чекає висихання. Отже, за виключенням шапочки і шкарпеток темно-кавового кольору, у мене вже на них є відео, я їх показувала одразу після завершення в'язання до прання. Вони виглядали зовсім непривабливо і коряво. Після прання виріб, ну, всі практично вироби, що я зв'язала тут, вони свій зовнішній стан покращили, що взагалі-то цілком закономірно для в'язаних виробів з вовни. Отже, значить, вовна стокова з невідомого, від невідомого виробника, невідомого артикула із достеменно невідомим метражем, але, на мій погляд, це метраж був у межах двісті триста метрів у ста грамах. В принципі, такий метраж якраз підходить для в'язання виробів для поспішайок, тому я цю вовну взагалі-то й купила. Єдине, що не люблю в'язати для маленьких дітей з темної вовни, але з певних причин взагалі-то купила її. Отже, почну з повноцінного комплекту. Значить, я показувала шапочку, шкарпеточки і е, кардиганчик, а плед у мене тоді був ще не зв'язаний. На сьогодні, значить, шапочка, отак вона виглядає.
Полотно розрівнялося. Проблем з цією світлою ниточкою світло-бежевого чи пісочного кольору взагалі не була, не було, тому що вона не тугує скрутки, вона виглядала на відміну, що в процесі в'язання, а ось ця меланжевого кольору, вона через те, що мала специфічну скрутку, вона була дуже така вся корявенька і хвиляста. Після прання вона взагалі-то досить добре вирівнялася, я б сказала, відсотків на сімдесят п'ять, і оці нерівності тут залишилися ну, зовсім зовсім мало вираженими. І так, нагадаю цифри. До е, прання окружність двадцять вісім, вона не змінилася, довжина була тринадцять, після прання стала тринадцять з половиною. Тобто незначне видовження, в принципі, логічно за рахунок того, що петельки вирівнялися. Так, шкарпеточки. Оцей комплект, увесь одяг, шапочка, кардиганчик і шкарпетки в'язала на чотири з половиною, а пледик на п'ять з половиною. Шкарпеточки були по довжині дев'ять сантиметрів, стали вісім з половиною, а по висоті були дев'ять, стали дев'ять з половиною. Ну, вони такі вільненькі вийшли. Так, кардиганчик. Окружність по грудках була тридцять чотири, стала тридцять п'ять, довжина дев'ятнадцять, стала вісімнадцять з половиною. Теж взагалі-то вирівнялося полотно, але окремі такі хвилечки, характерні для цієї меланжевої вовни, залишилися. Тобто дана пряжа показала, що вона після прання змінює трішечки розміри, але не дивлячись на свій такий специфічний вигляд і скрутку, досить взагалі-то стабільно тримає розмір при таких невеличких виробах, у таких невеличких виробах. Так, пледик. Значить, для нього я планувала використати залишки ось такої бежевої ниточки і оцієї ниточки пістрявого кольору. Як не дивно, це було півтори пасми, але е, е, відтінки самої ниточки у двох е, різних пасмах все-таки неоднорідні. От тут на полотні вони добре помітні, що тут більше якби в темний такий в чорний, а тут більше в такий світлий коричневий відтінок. Значить, як я в'язала? У мене е, Клубочки були різного розміру, ну, ваги різної. І тому я вже так і вирішила, скажімо так, щоб зменшити кількість вузликів, як ниточка закінчуватиметься, де буде, скажімо так, залишок від іншого виробу, там я буду приєднувати інший колір. В зв'язку з тим, що колір темний, я вирішила, що один край пледика у мене буде суто світленький, щоб його можна було класти до обличчя, і я почала з більшого клубочка такого світло-бежевого кольору. Здається, я набирала сімдесят сім петельок на спиці номер п'ять з половиною, теж набирала гачком, шість рядочків платочної гладі, потім по чотири петельки платочки для кромочки. О, ниточка вибилась, треба заправити. А далі решта петельок лицеві. Так, чергувала я чергувала, але на етапі ось цьому, ну, тобто десь сімдесят п'ять відсотків приблизно, може навіть і не сімдесят п'ять, а сімдесят, у мене закінчилися клубочки, які були наявні. Тому я вирішила приєднати, тут була в мене ниточка сівіряночка мериносова із в'язання попереднього, попередньої посилочки, де в мене була використана мериносова жовта пряжа такого кольору корала і біла. Я приєднала її і потім приєднала коричневу ниточку, яку я використовувала для в'язання другого комплектика. І шляхом суміщення краю в'язання, отаким чином, не знаю, робите ви так чи ні, я так роблю, коли я прикидаю, в процесі в'язання приміряла ось так от по діагоналі, щоб в мене вийшов квадрат. У мене десь виходило, що квадратик у мене виходив шістдесят на шістдесят. Я сподівалася, що після прання і блокування я, в принципі, вийду десь на розмір п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім. Але вийшло так, що після висихання полотно таки добре зіскочилося, зменшилось у розмірі. І в мене вийшло так, що по довжині пледик у мене п'ятдесят сім, а по ширині він звузився до п'ятдесяти двох сантиметрів. І важить він сто двадцять вісім грамів. Ну, я думаю, що все рівно є такі маленькі дітки, які вагою і до кілограма, і їм навіть трошечки менше, ніж стандартний пледик, теж знадобиться. Так, і тепер другий комплектик. Почну із кардиганчика. Я його показувала до прання. Отже, ем, окружність у нього була тридцять сантиметрів, стала тридцять один, довжина була дев'ятнадцять, стала вісімнадцять з половиною. Вага не змінилась, важить він сорок два сантиметри. Тут більш чітко видно, особливо по спиночці, оця зона переходу з одного кольору на інший, такими зубчиками. Мені більш подобається, тому що на попередньому кардиганчику через пістрявість ниточки все, весь цей перехід якби нівелюється, він не дуже помітний. Тут це більш симпатично. Так, шапочка вагою тринадцять грамів, на окружність тридцять, висота одинадцять з половиною. Вирішила я, тут резиночка два на один, аналогічно кокеточці перейшла на темний колір, але вирішила висвітлити шапочку і маківочку теж дов'язала таким коричневатим кольором. Так, шкарпеточки на довжину ступні сім з половиною, висота дев'ять з половиною, важать вони дванадцять грамів. В'язала я і кардиганчик, і шапочку, і шкарпеточки на спицях номер три з половиною. І маю сказати, що ця коричневата ниточка має такі певні смуги, де з'являється така більш світла друга ниточка, скрутка, і такий неначе сіруватий відтінок. І ось видно, що одна шкарпеточка більш темна така, а ця більш така з сіруватими діляночками. Але це одна й та ж сама ниточка, здається, дві. Дві пасми були. Вони не зовсім стандартні по вазі були. І, можливо, навіть, що це пряжа е, домашньої скрутки, і тому вона нестандартного фарбування і нестандартного, скажімо так, нестандартної ваги. Отже, два комплектика майже готові. Я випрала е, другий пледик, випрала іграшки, які я показувала в одному з відео. І, скоріш за все, е, найближчими днями у мене вийде відео, де я покажу посилочку, яку я спакую, і більш детально зупинюся на пледику, який я зв'язала із залишків от такої от ниточки охристого кольору і коричневої. Покажу, як я вийшла із ситуації для того, щоб створити другий комплектик. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення! Україна понад усе!